Тут є моя колега, це представник громади, яка готується до європейської інтеграції. Розкаже нам про учасниці проєкту «Мости довіри», який реалізовує Асоціація міст України спільно з Радою європейських муніципалітетів та регіонів за підтримки програми ЮЛІД з Європи. Це, прошу вас вітати, Олена Сидоренко, Оржицький селищний голова Полтавської області. Будь ласка, пані Олена, вам слово.
Дякую. Доброго дня, шановні колеги. Доброго дня, шановні наші європейські друзі. Сьогодні маю за честь і дуже вдячна Асоціації міст за можливість озвучити ті, скажімо, твердження, з якими зіткнулися ми, маленька громада в центрі Полтавщини і в центрі, в принципі, України. Таких громад, як наша, багато. Так, звичайно, що є у нас мегаполіси, є у нас міста, портові міста, є у нас території, які дуже постраждали від російської агресії, є тилові, але ми об'єднані єдиним. Ми знаємо точно, що Україна переможе, ми віримо в свій народ і в Збройні сили, і віримо у світову спільноту, яка підтримує нашу державу потужно, і сподіваємося, що буде це незворотньо. В умовах війни партнерство та дружба з європейськими муніципалітетами – це важливий інструмент для пошуку необхідних рішень та ресурсів. Ми спробуємо, зараз я спробую просто окреслити коротесенько про той досвід, який маємо, дякуючи Асоціації міст, Раді європейських муніципалітетів та регіонів та ЮЛІД. Оскільки один із головних викликів – це насправді короткотривалі та довгострокові потреби українських муніципалітетів, загалом і нашого зокрема, то завдяки підтримці Європейського Союзу, знову ж таки діяльності Асоціації міст України, Раді європейських муніципалітетів і регіонів, ЮЛІД, наша громада є учасником проєкту «Мости довіри». Нашим партнером у цьому проєкті стала громада міста Будакесі із Угорщини. Всупереч різним мовам, різним реаліям розвитку, всупереч озвучуваній офіційній позиції угорського уряду, ми під час навчального візиту до громади партнера переконалися, Україна може розраховувати на підтримку, а наша громада розуміє про те, що взаємодія і той проєкт, який ми вже починаємо писати із Будакесі, може бути реалізований, оскільки плануємо подавати спільно його на фінансування.
На сьогодні дуже багато громад України через сприяння Асоціації міст України стали або отримали громад-партнерів. У нас це поки що лише перший партнер – громада Угорщини, але це непересічний досвід, оскільки вони можуть нам допомогти зрозуміти той шлях, яким вони рухалися до Європейського Союзу. І цим шляхом рухаємося сьогодні ми всі з вами. Отож, європейська інтеграція і законодавство дають нам орієнтири в цій роботі, а громади-партнери із мостів довіри з Європи і з Будакесі, зокрема, діляться досвідом вступу до Європейського Союзу, права, обов'язки, можливості. І це те, що не можна виміряти грошима чи якоюсь матеріальною допомогою. Це той, скажімо так, та вудка, яка дасть можливість нам швидко зорієнтуватися в нових реаліях, а ми знаємо точно, що вони будуть. Адже Україна отримала право і, скажімо так, можливість стати повноправним членом Європейського Союзу. Тому досвід європейських країн наша перша і, сподіваємося, постійна така допомога європейських країн допоможуть Україні, маленьким муніципалітетам, великим, рухатися в цьому напрямку. У третій панелі мої колеги більш детально поінформують про свій досвід налагодження партнерства з муніципалітетами країн Європейського Союзу і про подальші кроки такої взаємодії. Але я би хотіла просто процитувати Фабріціо Россі, це генеральний секретар Ради європейських муніципалітетів та регіонів, який в одній із своїх колонок зазначив: партнерство громад було важливим стимулом відбудови Європи після Другої світової війни. Нині таке ж партнерство може і, сподіваємося, допоможе Україні відновитися та стати повноправним членом Європейського Союзу. Ми йдемо до перемоги маленькими кроками. Ми йдемо до Європейського Союзу з потужною вірою у свій народ і свою країну. А ще ми віримо у європейську спільноту і в демократичність саме оцих кроків. Тому підтримую те, що було сказано вже попередніми доповідачами. Демократія не будується зверху, вона будується від початку, від муніципалітетів. І лише тоді, коли ми з вами, шановні колеги, зможемо вибудувати свій шлях і своє бачення цього шляху, пройти ним, ми знаємо, що ми досягнемо того, чого прагнемо, а саме розквіту нашої держави. Дякую.